Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Ruh TV. На вулиці справжня зимова погода. Але на полях Академії Руху завжди гаряче. Йдемо разом підглядати, як жовто-чорні готуються до наступного протистояння.
Сьогодні наша команда починає на зал, потім йде сюди на поле, чуть-чуть трошки квадрати, і це нормально. І наша команда препарація на ігра Олександрія.
Наступний поєдинок жовто-чорні проведуть на виїзді проти футбольного клубу «Олександрія». Напередодні цього матчу у команди Леоніда Станіславовича великі кадрові проблеми. Слюсар та Віталій Роман пропускають наступний поєдинок через дискваліфікацію. Бойчук, Федорчук, Дідик та Енобахар, на жаль, травмовані і також не зможуть допомогти своїй команді у наступному протистоянні.
Кожен сезон хороша команда, хороший тренер, дуже швидкісна команда, силова, грають такий більш силовий футбол. Збоку на трибунах завжди тяжче, тому що ти не можеш змінити, повпливати ніяк на ігру, тому на лаві, ну, на трибунах ти завжди більше переживаєш, чим на полі.
Нещодавно маркетологи «Руху» у соціальних мережах натрапили на дуже миле відео футбольного вболівальника Максимка, який збирав гроші собі на футбольну форму, продаючи квіти.
Нащо тобі гроші?
Мені на форму.
На яку форму?
Футболіст.
Сьогодні жовто-чорні запросили маленького Максимка до себе на тренування, зробили екскурсію академії і вручили ось таку пам'ятну футболку. І нехай кожна дитяча мрія буде здійснена.
Я Максим з Борщович, Ковишин. Я приїхав на тренування з футболістами, з мамою. Я собі хотів заробити сам собі лічно гроші. Я зробив собі букети і поїхав з мамою продавати. І подумав собі назбирати на форму футболістну, що стати футболістом невідомим.
Хлопчик підійшов, попросив, каже, можете в мене купити букетик? Я кажу, а для чого тобі цей букетик? Він говорить, що ось в мене є мрія, я збираю на форму. До речі, трошки забув, він тоді хвилювався, бо я розумію, я в нього почав розпитуватися, він почав чуть-чуть хвилюватися, забув, На яку він команду збирається. Але дивіться, де ми зараз оказалися і яку йому форму дали. Я, чесно, сам не повірив, був приємно здивований, що ви зі мною зв'язалися і сам футбольний клуб «Рух» запропонував вручити йому футболку, повністю форму, взяти його на тренування і ще додатково пообіцяли мені, що візьмуть його на огляд і подивляться, можливо, в хлопчика є талант.
Друзі, збірна України не вийшла на чемпіонат світу, але нам є кого підтримувати у Катарі. Вболіваємо за дружні країни, які вболівають за нас та допомагають боротися зі спільним ворогом. А щоб вболівати за Польщу, Англію, США чи Францію було ще цікавіше, наші друзі з Favbet підготували бонус для нових користувачів 4500 гривень на перший депозит. Реєструйся за посиланням, став на чемпіонат світу та підтримуй тих, хто підтримує нас.
Колись ми тримали ці шарфи, бо люто бажали вашої поразки. Тримаємо їх зараз, бо щиро бажаємо вашої перемоги, як і ви, нашої. Підтримуй тих, хто підтримує нас. Фавбет.
Я думаю, Олександрія игра наша команда перемога. Сьогодні хороше тренування. Дуже холодно, це нормально. І давай, давай, Рух, команда.
Ми знаємо, який це суперник, дуже хороший суперник, але ми розуміємо, що нам дуже потрібна перемога.
A importância da partida contra o Alexandria, que necessitamos da vitória, vamos treinamos forte, estamos ativos para chegar lá e fazer uma boa partida.
Ми весь цей час дуже активно працюємо і тренуємося багато.
Друзі, протистояння між Олександрією та Рухом відбудеться у понеділок, 28 листопада о 13:00. Вболіваємо за жовто-чорних разом.